Робите ремонт в квартирі і дійшли до етапу встановлення підвіконників? Що важливіше: колір, фактура чи міцність? Давайте розбиратися. Пластик легкий, не вигорає, не деформується, імітує будь-яку фактуру, але пустий всередині і при великій вазі може тріснути. Ламіноване ДСП або МДФ.
Бюджетно, легко можна зробити під камінь чи дерево, але погано переносить вологу.
Дерево.
Теплий стильний варіант, але вимагає лаку, догляду і боїться вологи.
Керамічна плитка.
Міцна, виглядає нестандартно і волога їй не страшна.
Натуральний камінь.
Надійний і міцний, може бути глянцевим, матовим або грубим. Але деякі породи, як мармур, потребують захисту від вологи.
Штучний камінь.
Майже не поступається натуральному, гнучкий у формі, безшовний, не боїться вологи, хімії і температур.
Агломармур та кварц.
Виглядає як камінь, але більш витриваліший, не боїться вологи, подряпин та механічних ушкоджень.
А який би ви обрали собі? Пишіть в коментарях і підписуйтесь.